ЗСУ звільняють Олексіївку на Сумщині. Вчора козаки до вечора звільнили південну частину села. Сьогодні тривають зустрічні бої в центрі Олексіївки. В попихах підерське командування терміново посилає підкріплення, яке біжить табунами, і наші дрони їх розчеловечують, дерусифікують та кобзонять, що доходять до села не всі. Додатково через діяльність наших груп ДРГ у підарів постійно був страх бути знищеними, а так як там знаходилися на цьому тижні різні три підрозділи, то часто траплявся дружній вогонь, тобто свої своїх накобзонювали. По-нормальному Олексіївку підарам треба було здавати ще місяць назад, а так там просто утворився полігон русофобії. Молимося за хлопців та очікуємо на звільнення ще одного населеного пункту на Сумщині. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог.